Слава Ісусу Христу! Брат Ігор багато говорив про Слово, як це важливо, що ми були відкриті чути Слово Боже. Я також поділюсь деякими думками з Писання, з Слова і вірю для нашого збудування. Іван Лотиш сьогодні проповідував про те, що часто буває біда, бувають проблеми, бувають труднощі в життях людей. І як важливо, щоб ми могли разом їх вирішувати, підтримувати. Як добре, що Господь приходить і часто робить свою особливу працю, тому, тому що Він все може. Він може любу справу прийти і вирішити. А я хочу сьогодні поговорити про ті справи, які чомусь не вирішуються. Ми не можемо з ними справитися, наші друзі, близькі. І ніби молишся, а чомусь не так, як ти хотів, і не так, як ти планував. І таке часто буває в нашому житті, правда ж? Коли немає відповідей, і коли питаєш у Бога і не знаєш, як далі, чому так. Я вам скажу, чому в мене народилася ця проповідь. Я перечитував для себе, закінчував книгу «Дії апостолів», і в той же час читав для дітей е, історію про Йосипа. І ви знаєте, я бачив дивні паралелі, які пройшли по цих двох е, книгах, і я взяв за основу апостола Павла і Йосипа, які подібні долі в них, як багато переживань, страждань, труднощів в них було. І мене це зацікавило. І коли я читав Писання, я побачив, що Господь про це багато говорить. Знаєте, коли ти впізнаєш Божий, Божий почерк в різних історіях, в різних періодах, в різних тисячоліттях, і ти розумієш, це той самий Бог-творець, який пише. Насправді історія буття – це не історія про Авраама, чи про Якова, чи про Йосипа, це історія про Бога. Книга «Дії апостолів» – це не історія про Петра і Івана, про Павла, це історія про Бога. І так важливо бачити Його в цих всіх подіях, в цих всіх сторінках Біблії і в сторінках нашого життя. Перше місце, яке я прочитаю, це книга пророка Ісаї, трошки довший текст. Книга пророка Ісаї з восьмого, п'ятдесят п'ятий розділ, Ісаї п'ятдесят п'ять з восьмого вірша і до кінця розділу. «Бо ваші думки – це не мої думки, а дороги мої – то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співати, співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Я хочу, щоб ми трошки глибше вникли в восьмий вірш. Я прочитав його в різних перекладах, і дуже влучний переклад Куліша, якщо хтось когось ще збережена Біблія Куліша, дуже гарно він передав зміст цих, цього тексту. Я хочу, щоб ми одне слово подивилися на єврейській мові. Я не знаю, насправді, як воно читається. Я думаю, дуже мало людей, які знають, як воно читається, але ми можемо знати його, його зміст, його переклад. І переклад цього слова єврейського він такий. Думка, помисли, намір, задум. Або також можна перекласти як мистецький дизайн, щось майстерно придумане чи зроблене. І моя тема сьогодні – дивний митець, який є будівничим нашої долі. Ви знаєте, Господь завжди працює над нами, завжди. Він не зупиняється це робити. Він зрощує в нас свій плід, Він робить свою працю з нами. Він має справу до кожної людини, яка народилася на цю землю. До всіх абсолютно. Які ще чули, вже чули про нього, які ще не чули про нього, до всіх народів, всіх націй і до кожної людини він має свою працю і свою справу. І він отой, хто має думку. Його думка, вона не така, як наша. Ви знаєте, насправді, наскільки вище небо над землею? Я не знаю, я думаю, що немає людини, яка знає наскільки, тому що чим більше ми можемо дізнатися, тим більше ми розуміємо, наскільки, так? І це тільки той фізичний вимір, який ми розуміємо. Тому Бог спеціально вжив оцей, цей термін, коли ще люди не знали, як високо небо. Він же тоді вжив цей термін, щоб скільки б не пройшло поколінь, всі розуміли, що його задуми, його плани, його думка, його мистецький задум, його майстерність, вона не порівнюється до того, що ми можемо осягнути. І часто ми не розуміємо, чому так відбувається в наших життях. Чому так відбувається? Отже, я вам обіцяв, що ми поговоримо сьогодні про двох людей, про Йосипа і Павла. І ви знаєте, їхня доля дуже цікава. І доля багатьох людей чомусь така цікава. Деколи Бог бере і Він бачить нас, Він бачить наш, наш потенціал. І той, і той були такі, знаєте, вони починали своє служіння, свій хід за Богом в дуже молодому віці. Вони були а, амбітні, вони були а, такі, скажімо, талановиті люди, творчі люди, в яких Бог мав свою працю і давав їм успіх в багатьох речах, які вони робили з самого дитинства, їхні таланти проявлялися. Але Бог їх просто нищив. Розумієте, Бог їх просто ламав. Бог зруйнував все, що можна було зруйнувати в їхніх життях. Бог провів їх через такі обставини, які просто, от все, що ти будуєш, воно чомусь розпадається.
Давайте почнемо з Йосипа. Гарна, гарний одяг, батько його любить, батько багатий, але живуть вони в простоті. Він вже в сімнадцять років пас отари свого батька разом з братами, і знаєте, пасти отари – це не сама престижна робота в житті. Але він пас. І, в принципі, пас непогано, і батько до нього не мав претензій. Але брати його не любили через те, що батькова увага була занадто на ньому. Ви знаєте, коли а, дивимося на життя Йосипа, йде він до братів. Батько йому дав доручення, і він настільки вірний цьому дорученню. Він йде і він шукає їх, він їх не знаходить, і він не вертається назад, він шукає їх далі. Він знаходить якогось чоловіка, так? Питається в нього, йде далі, приходить. Коли він приходить до братів, вони ще здалеку побачили і зневажали його. Знаєте, це сумно, коли ти до братів приходиш, а до тебе таке відношення. І оце те, що він переживав. Далі була яма. Це не просто відношення, це дія, так? Його кидають в яму. Я не знаю, що це була за яма, але я думаю, що це було насправді дуже-дуже погане місце. Далі його продають в рабство. І продаж в рабство – це не просто піти на погану роботу чи на гірші обставини, це не просто переїхати в інше місце, це може стати кінець твого життя. Це дуже сумно. Це без майбутнього, без перспектив, все. Далі тебе мають продати, купити, можливо, пару разів. Він попадає в дім Потіфара. І здається, тут, на кінець його поневіряння, він же багато пережив, і Господь вирішив йому віддячити. І насправді, я не знаходжу когось іншого, про кого так написано, як про нього. Бог був з Йосипом, і він мав людину, яка мала щастя. І це щастя, це слово таке глибоке, воно говорить про те, що він насправді міг заспокоїтися, міг мати мир в серці, міг мати успіх в всьому, що він робив. І насправді там, де в інших не виходило, в нього виходило. Тому що Бог був з Йосипом. Ви знаєте, багато є людей талановитих. Але коли Бог є з кимось, це щось по-іншому. Він не мав можливості вчитися десь там в цих е, єгипетських школах. Він не був е, топ-менеджером того часу. Але Бог його таким зробив. І він зробив краще, ніж міг зробити будь-хто інший. І у цього раба без, без родословної Потіфар ставить над усім, що він мав, а він мав багато. І він стає успішним. І сам Йосип стає успішним, і Потіфар через нього стає успішним. І ви знаєте, отут на фоні цього всього знову сумна історія, так? Його а, неправдиво звинувачують. І наскільки це, це зло, воно видно а, дуже контрастно, тому що така вірність Потіфарові. Подібно, як він був вірним батькові, дивіться, наскільки він вірний, він не просто Богові вірний, так? Він не згрішив. Він вірний а, своєму власнику, своєму начальникові. Це така чистота і така вірність, і так низько його кидають.
Перше, це жінка, яка його е, оклівітала, так? А друге, е, цей Потіфар, він не розбирався. Він багато зробив добра для нього, Йосип, так? Він підняв його дім на висоту. Він не розбирався. Ага, так, значить так, все, в тюрму. Йосип раб в тюрмі. Це гірше, ніж в ямі з братами, це гірше, ніж на, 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 на ринку рабів. Він раб в тюрмі. Це просто повна безвихідь. І там Бог йому дає успіх. Йому починає довіряти е, начальник в'язниці, інші речі. Е, він зустрічається з, там, з такими поважними людьми, там, так, з пекарем, з чашником фараона. Але знову зрада. Що робиться? Е, коли виходить чашник, якому він відкрив його сон, його знову підняли, він просто забуває про нього. Ви знаєте, це так, так боляче, коли ти комусь зробив багато добра, а те просто забули, тому що в нього все добре в житті. Йому не до тебе. Ти, ти раб в тюрмі. Про тебе забули знову. Ви знаєте, наскільки Йосип беріг своє серце? Звідки ми це знаємо? Ми це знаємо з кінця історії, так? Коли вже брати прийшли другий раз, він відкрився, і коли брати починають щось говорити з ним, то, що він до них говорить, він каже, це Божий план. Знаєте, це означає, що весь цей час він ніс цю думку. Я не знаю, як його виховував батько, і що Бог сіяв в дитинстві в його серце. Він не мав можливості це чути більше ніде потім, з своєї юності. Але він зберіг своє серце. І хоча його життя було не просто десь дало тріщину, його життя було просто розбите, знищене, розтерте в порошок повністю. Але от з цього пороху Бог піднімає його на найвищу позицію того часу, того світу. Фараон був тільки троном вище, але всі питання найпотужнішої імперії рішав він. І через нього Бог зберіг людство того часу, цивілізацію того часу від голоду, від смерті. І ідея Бога була в тому, щоб зберегти дім Якова, Ізраїль. Ми знаємо, це родовід Ісуса Христа. Ми розуміємо тепер місію, яку, він, яку доручив йому Бог. Але це аж тепер ми розуміємо. Навіть тоді він всього ще не розумів. Але він зберіг своє серце. Коли дивлюсь на Павла, друзі, будемо рухатись далі. Павло, людина, яка з молодості щиро хоче служити Богові. Він народився в теж непростий час. Час, коли Ізраїль в полоні, багато питань, багато чого незрозумілого. Я думаю, що він був талановитим чоловіком з римським громадянством, він мав чим зайнятися в житті. Але він хоче служити Богові, так як він розуміє. Але уявіть собі його розчарування, коли він зустрічається по дорозі в Дамаск з Ісусом. Так, це чудова зустріч, це спасіння. Але уявіть собі, ти розумієш, що ти роки, роки був той, кого, кого ти любив і для кого ти все віддав, насправді ти воював проти нього, проти Бога. Оце розуміння, це відкриття, яке приходить в його серце. Що він пережив в той момент і ті дні перші?
Але його щире покаяння, він починає служити Богові. І він розуміє, це ж Ісус, це ж спасіння для євреїв. Що він робить? Він проповідує. І що йому за це? Я хочу вбити. Настільки хочуть вбити, що він навіть не може втікти з міста. Його стеріг намісник царя, і його по мурі спускають з міста, і він втікає. Він приходить в Єрусалим, і всі йому раді, правда? Учні християни? Ні. Християни йому не раді, його уникають. Учні Христа, апостоли його уникають. Далі ми мало чуємо про нього, він десь зникає, так? І через багато років його Варнава вже кличе в Антіохію, там, де потужне пробудження, і Бог починає його використовувати. І сам Господь каже, відділіть Павла і Варнаву на місію, і вони починають особливий, особливий шлях, успішний, благословений шлях, унікальний шлях, коли Господь почав багато церков через них. Але чи все було добре? Майже в кожному місці то їх зневажають, то їх хочуть вбити, то їх дійсно б'ють, то вбивають камінням. Євреї, язичники, різні переживання. Хтось виставляє їх як той, хто проти закону Божого, хтось як проти римської влади, християни деякі звинувачують, що він неправильно вчить. У нього постійно, постійно, постійно труднощі. Він переживає так багато цих моментів розчарувань. Тут його запрошують в Аеропаг, так, він, він починає свідчити, і йому кажуть, та йди, ми тебе іншим разом послухаємо. Здається, найкраща його проповідь, читаєш, просто шедевр. Нічого не відбувається. Йде в інші місця, в інші місця. І, і так багато цих розчарувань. Пам'ятаєте цей момент, коли він ісціляє чоловіка, який е, е, не міг стояти на ногах. Їм поклонятися хочуть, тут же камінням побивають. Одна за одною події, які можуть просто зламати, розчарувати. Є моменти, коли а, Павло починає ділитися з церквою в Коринті, що він перейшов, ідучи за Христом. І він каже, я був в небезпеках на морі, в небезпеках на суші, в небезпеках в пустині, мене били стільки-то разів, а, по-моєму, п'ять разів по сорок без одного удару, побивали камінням, тричі розбивався корабель, і він перераховує всі ці речі. Як він каже, я був в небезпеках від язичників, в небезпеках від євреїв, в небезпеках від лжебратів. Він перераховує ці всі моменти. Він це все мусив перейти. Багато зради, багато тяжких моментів. Знаєте, далі він пише, і він каже, ці слова мене дуже сильно якось торкаються. І він собі служитель, який просто все віддав. І він каже, але коли я оглядаюся, я бачу, що усі шукають тільки свого, а не Христового Ісусового. Ти стільки будував, стільки робив, а тут раз і нема на кого опертися.
Це він не просто каже про якихось далеких людей, він каже про християн, і більше того, він каже про служителів, він каже, ну є момент, коли розчарування. Це не означає, що не було служителів інших, але, ви знаєте, є ці моменти, коли от ти дивишся і поряд ти не знаходиш на кого опертися. І він мусить через це пройти, оцю таку самотність. Пам'ятаєте, подібне щось Ілля проходив, коли він каже, я сам лишився, Бог каже, ти не знаєш, є ще люди, є ще сім тисяч, так? Але чомусь Іллю Бог так провів, що він лишився дійсно сам певний час. Подібно Павло проходить ці моменти глибокого, а, такого, а, глибокої атаки, розчарувань. Далі він каже, усі мене залишили. Уявіть собі, людина, яка стільки вклала в людей. Він виховував, він зрощував, він служив людям. Він свою команду сам забезпечував, так, він шукав фінанси, він заробляв, він, він каже, я працював вдень, вночі проповідував, так, і він, він для себе мав і для інших. А потім каже, усі мене залишили. В самий важкий момент, коли треба було захищатися, коли треба було проходити певні речі непрості, він мусить це пройти. І як сьогодні каже молодь, така була Dream Team, знаєте, така потужна команда, але немає їх поруч. Чомусь так Бог повів Павла? Чомусь так Бог допустив? Можна людей звинувачувати, але ми сьогодні говоримо про Бога. Чому Бог це допустив в його життя? Але Господу потрібно було, щоб він йшов далі. Далі ми, ми читаємо, він приходив в Єрусалим з відкритим серцем. Він так любив євреїв. Пам'ятаєте, дев'ятий розділ до римлян, як він каже, це особливі люди, це вибрані люди, це та оливка. І далі він каже, що а, я сам готовий бути відлучений заради них. І оце з таким серцем він приходив в Єрусалим поклонитися, приносить дари. І що стається? Його е, ловлять, його звинувачують, його хочуть побити, вбити. Далі, коли його римляни забирають, то багато, десятки молодих, потужних хлопців кажуть, ми беремо піст, ми не будемо їсти, аж поки не вб'ємо його. Так його ненавиділи. Здається, за що, Господи? Він починає захищатися перед римськими якимись начальниками, і ніби, ніби нема за що, але не відпускають. Далі це дуже цікава подорож, ми не будемо в деталях. Подорож з Єрусалиму в Рим. Його не слухають, поступають по-своєму, багато моментів. І закінчення цієї подорожі під кінець. Вони пливуть кидає, е, е, на кораблі, вітер кидає їх по е, морю, велике море, дерев'яний корабель того часу, безнадія. І ви знаєте, це дійсно корабель розбивається. Корабель розбивається. Просто якісь дошки, якісь, якісь осколки цього корабля, уламки цього корабля. Здається, чому так? Такий потужний служитель, один з самих потужних служителів. Друзі, та майже весь Новий Заповіт ним написаний, розумієте? Ну стільки відкриттів, стільки листів, стільки помазання на ньому було. І от так, такий його шлях.
Але ви знаєте, на оцих дошках, на оцих уламках корабля спасаються всі, хто був на тому кораблі, тому що Бог дав йому слово, що заради тебе ніхто не загине. Там вже були ще в'язні, були римські воїни, були е, ці, ця команда корабля, яка була настільки негідною, що вони були готові лишити корабель, самі втікти, але інші хай загинуть. Але чисто заради Павла Бог зберігає життя їх всіх, щоб ще раз до них промовити. На цих уламках вони впадають на острів, на якому Бог робить потужне пробудження. Далі Павло приїжджає в Рим. І ви знаєте, якщо б він сам прийшов в Рим, я не знаю, який би був би успіх його, його праці. Він в Римі два роки живе, ніби ув'язнений, але оцей солдат, який його охороняє, щоб він не втік, він і охороняє Павла, тому що ми знаємо, в інших містах його і побивали, і багато чого було. Він два роки має можливість в найманому домі проповідувати. Він так проповідує, що це благословення для церкви, це благословення для євреїв, це благословення для язичників аж до рівня люди з дому, можливо, це родичі близькі Цезаря, вони прийняли Христа. Бог захотів отак його провести, але йому треба було пройти через ці моменти, коли все рушилось, коли була зрада, коли було розчарування. Але в кінці ти дивишся і ти бачиш оцю картину. І навіть саме, я думаю, в кінці свого життя він не бачив всього, що ми сьогодні бачимо, так? Яким благословінням стали його листи, його шлях, його подорож. Потрібно було пройти. І ви знаєте, це то, як працює Бог. Сам Ісус каже, ми прочитаємо це місце, це Івана дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Легко запам'ятати. дванадцять двадцять чотири, так? Два рази більше. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться. Як умре, плід рясний принесе. Хто душу, хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж зненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Це принцип Ісуса Христа, це Його служіння. Він також все віддав, в нього також були моменти, коли його зрадили, продали, відреклися, коли не було нікого, хто був би поруч, коли він був розп'ятий, коли ніби крах, так? Але це найбільша перемога. Це Божий принцип, це його почерк, як він працює. І чим більшу і прекраснішу справу хоче зробити Бог, тим більше йому потрібно тих людей, які, пройшовши через розбиття свого корабля, через розбиття своєї долі, збережуть своє серце. Знаєте, Богу потрібні ті люди, які подібно як Шадрах, Мешах і Аведнего, вони стоять біля палахкотючої печі, і це, ви знаєте, це дев'яносто дев'ять відсотків кінець.
Але вони кажуть, що Бог може, але навіть якщо ні. Оце Божий принцип. Він шукає отих людей, він шукає тих, які готові сказати, навіть якщо ні, я збережу своє серце, я не стану іншим, я хочу йти до кінця. Нехай Господь проведе мене через, знаєте, оцей помол, оце, оце розбиття. Нехай я перетворюсь в цей порох. Але я не поміняюся, я не хочу мінятися, тому що я знаю, хто мій Бог. І ви знаєте, тоді Бог бере і робить прекрасні речі, особливі речі. Тоді ми бачимо Його дороги. Це вже, знаєте, це вже не наші дороги, коли вже нема нас, коли ми готові свої амбіції відсунути. Дуже багато. Ви знаєте, коли Павло каже, усі шукають тільки свого, він не говорить про якихось чужих людей. Брати і сестри, він говорить про тебе і про мене. І дуже часто він говорить про мене, бо в мене є свої плани, свої амбіції. Я собі думаю, піду і зроблю так. Навіть для Бога, знаєте, але я собі по-своєму думаю. Згідно своїх якихось вмінь, талантів, ресурсів. Або каже, ні, я зламаю. Я поведу іншим шляхом. Я знаю, як я поведу. І воно тобі може не сподобатися. Але я хочу зробити діамант, я хочу зробити щось прекрасне. І ви знаєте, Бог сьогодні працює з твоїм життям. Бог сьогодні працює. Ми, коли ми подивимося на Україну, Бог сьогодні працює з Україною. Друзі, ми не знаємо, чому так. Ми не знаємо, чому так. Чому це відбувається? Чому так все проходить? Але Господь працює. Господь працював з Ізраїлем. І знаєте, коли я дивлюсь на це місце, з якого ми починали, п'ятдесят п'ятий розділ, про що там говориться? Задовго до полону Бог сказав, ви вийдете, і ви вийдете з радістю, і ви вийдете так, що будуть дерева рукоплескати, будуть співати вам. Природа буде захоплюватися цією подією, як я виведу, але ви маєте перейти через оце. Ви маєте перейти. І який буде результат? Давайте ми повернемось. п'ятдесят п'ятий розділ, останній вірш. І стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Це такий пам'ятник, який стоїть і завжди проголошує Божу славу. Але він дорого коштував, цей пам'ятник. Люди не вернулися звідти. Одиниці людей, які вернулися з полону. Знаєте, коли ми навіть говоримо про, там, про Даниїла, про Шадраха, Мешаха, Аведнего, скоріше всього, що вони не вернулися. Багато інших людей, які були вірні Богові навіть, так, вони не вернулися. Вони пройшли і, можливо, навіть не розуміли, чому так. Але Бог формував ото Ізраїль, який зможе все-таки не, не повністю деградувати, не повністю розрушитися, через який прийде спасіння для всіх народів. Бог мусив провести і зробити свою справу. Так Бог веде Україну. Можливо, Бог так веде тебе. Можливо, у тебе багато запитань, чому Бог так ламає. Чому не все виходить? Можливо, ти не знаєш відповіді і навіть ти шукаєш Бога в молитві, ти, ти слухаєш пророцтво, але Бог не каже до кінця, відкриває певні речі, але не пояснює до кінця. Не бійся цього. Це ще не кінець. Бог ще не закінчив працювати з твоїм життям. Бог ще не закінчив працювати.
І більше того, я вам скажу, навіть коли ти помреш, це ще не буде кінець. Ви знаєте, багато того, що робилося, воно принесло свій плід через століття, через десятки років, через роки, можливо, через дні. Ми знаємо тих дітей, які покаялися після смерті батьків, але молитви, так, вони, молитви, це свідчення, це їхня поведінка, вона принесла результат. Місіонери, які загинули, але в тих країнах потім було пробудження. Ми не знаємо до кінця. А щось ми не зрозуміємо тут, але з вічності ми побачимо оцю прекрасну Божу роботу, яку Він робить на протязі всього періоду життя людей. І ви знаєте, що важливо сьогодні? Це берегти своє серце. Що важливо сьогодні? Це мати зламаний характер. Це розуміти, що Бог не може збудувати своє на нашому. Бог будує своє на своєму. На своєму слові, на своїх обітницях, на своїх проголошеннях, на тих відкриттях, які Він дасть в твоє життя, в твоє серце. На тому Бог збудує щось дуже сильне, дуже потужне. Але наше людське, воно має піти, воно має вмерти, воно має розвалитися, воно має згоріти. Тому не бійтеся, коли щось не розумієте, але будьте вірними, будьте сильними, довіряйте Богові. В самі темні часи Бог не забув, Бог не залишив, і, можливо, на цих уламках сьогодні Бог будує щось особливе і прекрасне. Дозвольте йому закінчити. Амінь.